Добрий день, любі мої восьмикласники! Сьогодні ми з вами пишемо контрольний диктант як підсумок за другий семестр. Ми виходимо з вами на фінішну пряму, і до кінця семестру залишилося рівно місяць. Хочу нагадати, що цей вид контролю є частиною вашої семестрової оцінки, тож я сподіваюся, що напишете ви диктант вдало і будете мати гарні оцінки. Текст для диктанту я взяла автентичний, тому я відразу вас попереджаю, що на просторах інтернету ви його не знайдете і доведеться писати все-таки самим. Текст я читатиму три рази. Перший раз, як завжди, повністю, щоб ви прослухали зміст диктанту. Другий раз читаю окремо речення, перевіряємо їх. Під час перевірки нагадаю вам, що пауза в реченні – це відповідний розділовий знак. Самі подумайте, який саме. І третій раз я читаю повністю диктант, ви ж перевіряєте написане. Оскільки диктант у вас буде в записі, то ви можете, якщо не встигаєте за тим, що я диктую, можете зупиняти запис, прокручувати, прослуховувати заново. Тобто у вас є більше можливостей для гарного написання диктанту. У тексті зустрічаються власні назви. Власною назвою вжито тут словосполучення «Перемога України». Вам маленька підказка, отже, подумайте, як правильно написати. У тексті вжито дати, і наголошую на тому, що дати треба записувати словами. Отже, я бажаю вам гарних оцінок і вдалого написання. І приступаємо з вами до роботи. Від попередньої роботи відступіть, будь ласка, два рядочки і запишіть 27 квітня, контрольний диктант. Прослухайте, будь ласка, текст. Мир. Ніколи я не розумів значення цього слова так, як сьогодні. До 24 лютого я жив, як усі. Буденні клопоти, школа, друзі, комп'ютер. Часто здавалося, що в когось все набагато краще, більше можливостей, яскравіше життя. Але раптом мої думки та світогляд перевернулися. На початку березня наше маленьке, схвильоване війною містечко до кінця не вірило, що насувається біда.
10 березня я не забуду ніколи. Ми взагалі не спали. Земля, будинки, дерева – все щохвилини дрижало. Не пам'ятаю, як опинився в підвалі, двері якого миттєво вирвало. Мама розуміла всю відповідальність за моє життя. Похапцем зібрана сумка, вокзал, потяг, колії, чужа країна. Удома ж залишилися батько, бабуся, домашні улюбленці. Я хлопець, і плакати не годиться. Треба бути сильним. Можливо, як колись дід малому Тарасу розповідав про гайдамаків, так я колись розкажу своїм онукам про велику перемогу України. А зараз тримаємося, віримо та боремося. І кожен по-своєму. У нас просто немає іншого вибору, як вистояти, перемогти, відродитися та процвітати. Абзац. Перше речення. Мир. Незакінчена думка. Мир. Ніколи я не розумів значення цього слова так, як сьогодні. Ніколи я не розумів значення цього слова так, як сьогодні. Ніколи я не розумів значення цього слова так, як сьогодні. До 24 лютого я жив, як усі. Буденні клопоти, школа, друзі, комп'ютер. До 24 лютого я жив, як усі. Двокрапка. Буденні клопоти, Школа, друзі, комп'ютер. До 24 лютого я жив, як усі. Двокрапка. Буденні клопоти, школа, друзі, комп'ютер. Часто здавалося, що в когось все набагато краще, більше можливостей, яскравіше життя. Часто здавалося, що в когось все набагато краще, більше можливостей, яскравіше життя. Перевіряємо речення. Часто здавалося, що в когось все набагато краще, більше можливостей, яскравіше життя. Але раптом мої думки та світогляд перевернулися. Але раптом мої думки та світогляд перевернулися. Незакінчена думка. Але раптом мої думки та світогляд перевернулися. Абзац. На початку березня наше маленьке, схвильоване війною містечко до кінця не вірило, що насувається біда. На початку березня наше маленьке, схвильоване війною містечко До кінця не вірило, що насувається біда. Перевіряємо. На початку березня наше маленьке, схвильоване війною містечко до кінця не вірило, що насувається біда. Абзац. 10 березня я не забуду ніколи. 10 березня я не забуду ніколи. 10 березня я не забуду ніколи. Наступне. Ми взагалі не спали. Ми взагалі не спали. Ми взагалі не спали. Земля, будинки, дерева – все щохвилини дрижало. Земля, будинки, дерева, все щохвилини дрижало. Перевіряємо. Земля, будинки, дерева, все щохвилини дрижало. Не пам'ятаю, як опинився в підвалі, двері якого миттєво вирвало. Не пам'ятаю, як опинився в підвалі, Двері якого миттєво вирвало. Не пам'ятаю, як опинився в підвалі, двері якого миттєво вирвало. Мама розуміла всю відповідальність за моє життя. Мама розуміла всю відповідальність за моє життя. Мама розуміла всю відповідальність за моє життя. Похапцем зібрана сумка, вокзал, потяг, колії, чужа країна. Похапцем зібрана сумка, вокзал, потяг, колії, чужа країна. Незакінчена думка. Похапцем зібрана сумка, вокзал, потяг, колії, чужа країна. Незакінчена думка. Удома ж залишилися батько, бабуся, домашні улюбленці. Удома ж залишилися батько, бабуся, домашні улюбленці.
Незакінчена думка. Удома ж залишилися батько, бабуся, домашні улюбленці. Незакінчена думка. Абзац. Я хлопець, і плакати не годиться. Я хлопець, і плакати не годиться. Перевіряємо. Я хлопець, і плакати не годиться. Треба бути сильним. Треба бути сильним. Перевіряємо. Треба бути сильним. Можливо, як колись дід малому Тарасу розповідав про гайдамаків, так я колись розкажу своїм онукам про велику перемогу України. Можливо, як колись дід малому Тарасу розповідав про гайдамаків, так я колись розкажу своїм онукам про велику перемогу України.
Перевіряємо. Можливо, як колись дід малому Тарасу розповідав про гайдамаків, так я колись розкажу своїм онукам про велику перемогу України. А зараз тримаємося, віримо та боремося. А зараз тримаємося, віримо та боремося. Перевіряємо. А зараз тримаємося, віримо та боремося. Наступне речення. І кожен по-своєму. І кожен по-своєму. І кожен по-своєму. У нас просто немає іншого вибору, як вистояти, перемогти, відродитися та процвітати. У нас просто немає іншого вибору, як вистояти, перемогти, відродитися та процвітати. Перевіряємо. У нас просто немає іншого вибору, як вистояти, перемогти, відродитися та процвітати. І так, закінчили написання диктанту і перевіряємо увесь текст. Уважно. Абзаци я називати вже не буду.
Мир. Ніколи я не розумів значення цього слова так, як сьогодні. До 24 лютого я жив, як усі. Буденні клопоти, школа, друзі, комп'ютер. Часто здавалося, що в когось все набагато краще, більше можливостей, яскравіше життя. Але раптом мої думки та світогляд перевернулися. На початку березня наше маленьке, схвильоване війною містечко до кінця не вірило, що насувається біда. 10 березня я не забуду ніколи. Ми взагалі не спали. Земля, будинки, дерева – все щохвилини дрижало. Не пам'ятаю, як опинився в підвалі, двері якого миттєво вирвало. Мама розуміла всю відповідальність за моє життя. Похапцем зібрана сумка, вокзал, потяг, колії, чужа країна. Удома ж залишилися батько, бабуся, домашні улюбленці. Я хлопець, і плакати не годиться. Треба бути сильним. Можливо, як колись дід малому Тарасу розповідав про гайдамаків, так я колись розкажу своїм онукам про велику перемогу України. А зараз тримаємося, віримо та боремося. І кожен по-своєму. У нас просто немає іншого вибору, як вистояти, перемогти, відродитися та процвітати. Ну що ж, диктант написаний, робота зроблена, і я чекаю фото ваших робіт. Прикріплюйте у класній роботі і відсилаєте. Чекаю на ваші роботи. Усім гарного, тихого дня. До побачення.